Десять років тому ситуація насправді була дуже схожа на те, що відбувається зараз, тому що завершилась Революція Гідності, вже була Небесна Сотня і почалося, тоді це не називалося, але по-справжньому повномасштабне вторгнення, тому що був анексований Крим, Д Н Р, Л Н Р, і ситуація була дуже е, болюча. Тому, власне, вперше в Кривому Розі православні, католицькі, протестантські церкви міста об'єдналися, щоб зробити як мінімум дві важливих речі. Перше – це продемонструвати приклад єдності в різноманітності. Коли суспільство було роздроблено, Майдан, антимайдан, Схід і Захід, україномовні, російськомовні і таке інше, ми абсолютно різні, навіть візуально, люди в рясах і в краватках, люди в джинсах і в калавратках, вони показали приклад, що нас набагато більше всього об'єднує, ніж роз'єднує. Так само, як християн, так само і українців. І друга річ, звісно, яку ми мали як християни, як церква, продемонструвати надію, віру, надію і любов, і сказати, що не дивлячись на будь-які агресії, збройні вторгнення, розділення, сонце всходить, після зими приходить весна, після весни літо, Бог контролює ситуацію і у нас є надія. І ми вже тримаємо цю єдність десять років, і з початком вже повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року ми тішимося, що всі пастори, священники не розбіглися, не роз'їхалися, але залишилися вірними зі своїми парафіянами, церквами, залишилися стійкими в демонстрації єдності. Всі церкви, всі пастори підтримують Збройні Сили України, підтримують збройний опір. Але разом з тим ми розуміємо, що наша війна духовна і за силами Російської Федерації стоїть сам диявол. Коли ми читаємо в Біблії, диявол приходить вкрасти, вбити і погубити. І ми дивимося, що робить Російська Федерація, приходить вкрасти, вбити і погубити. Тому ми розуміємо, що за діями російських військових, за діями Путіна е, стоїть диявол, тому наша е, війна, вона духовна, і ми в молито-, в молитві, так само як і зі зброєю, е, стоїмо з усією Україною разом до перемоги.
Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу нам
До Ради церков Криворізької входжу вже вісім років, буквально від того часу, як я приїхав з окупації. Дуже приємно було мені, коли я приїхав в Кривий Ріг і дізнався, що тут є Рада церков, бо після окупації воно насправді було дуже і дуже потрібно, така якась єдність, підтримка, така очевидна, так, єдність. І весь цей час ми, як Рада церков, брали участь в, особливо в молитовних віче, таких заходах, які є для того, щоб поєднувати нас, щоб розуміти, що ми всі різні, так само як в Раді церков, дуже різні конфесії. Але ми маємо набагато більше спільного, аніж того, що нас роз'єднує. І тому ми робили різні заходи, молитовні конференції, молитовні віче в місті для того, щоб об'єднувати людей, щоб говорити їм навіть про це, що ми можемо бути єдині, бо знаємо, що наш ворог як в духовному плані, так особливо зараз в такому державному плані дуже сильно працює над тим, щоб нас поділити, щоб ми між собою сварилися і щоб ми нічого доброго не зробили. Також різні молодіжні конференції є кожного року. Також були у нас фестивалі протягом цього часу, День сім'ї і родини. І я надіюся, що ми зможемо в майбутньому зробити ще більше, ніж ми зробили, бо направду важкий час, але дуже важливий час для того, щоб своїм прикладом християнським нашої Ради церков показувати, що ми можемо разом об'єднуватися і робити дуже багато спільного як для Бога, так і для нашої держави України.
Будучи капеланом, ставши капеланом, мав таку нагоду від секретаря Ради церков, від Романа Морозова, він запросив мене прийти на цю конференцію, прийти на Раду церков, на одне із засідань. І я розумів, що мені, наприклад, для мене, якби особисто було те, щоб хлопці, військовослужбовці, які різ-, різних конфесій релігійних, і протестантської, і католицької, і греко-католики, спілкування з священниками або з пастирями цих релігійних конфесій для мене важливо, необхідно було як для капелана. І от прийшовши, бувши на одних із Раді церков, мені дуже сподобалось спілкуватись з тим, своїми братами, своїми братами, християнами, і мати вже особисто, тобто якщо мені потрібно був пастир або питання по релігійній конфесії, міг особисто задати це питання. Навіть не в, не в рамках уже Ради церков, а вже в особистому спілкуванні. І, наприклад, одне із тих, що ми співпрацювали з, коли була міжнародна або Фестиваль родини. Ми навіть запрошували, від нашої частини була така, такий момент, як оркестр. І він, цей оркестр, дуже сподобався людям, і наші військовослужбовці, які приймали участь вже як відвідувачі цього е, заходу, їм дуже сподобалось. І ось такі моменти, вони дуже важливі, дуже важливі. Спілкування разом і передавання один одному інформації про ті речі, які ми робимо.
Я таке маю таке відчуття моє, да, що людина сама по собі створена для іншої людини, да, для єдності з іншою людиною, людиною, да, і е, страждає людина, яка е, вона є одинокою, самотньою. Е, і також е, ну, людина створена для, для спільноти, е, не, не тільки, не тільки з Господом, да, а також і для спільноти з іншою людиною, щоб відчути якусь таку взаємну любов, да, якесь єдинство, щоб робити також і е, щось спільне. І я, я вже маю досвід, е, багато років я е, брав участь е, в, не в Криворозькій Раді церков, да, а в Нікопольській Раді церков, да, і багато років е, ми там разом е, збиралися, разом ми молилися, разом ми робили якісь спільні речі, в основному такі гуманітарні, да, для допомоги іншим людям, больним, страждущим. І це такий був, ну, ну, класний, класний досвід. Я, когда я сюди переїхав в Кривий Ріг, да, то я намріяв о том, щоб, щоб продовжити цю таку працю з іншими людьми. Це, це дуже добре, да? Це, потрібна, потрібна єдність. Теж і в, в середовищі, українському середовищі, да? Якщо ми живемо, живемо в Україні, та, і так потрібно, щоб любити цю землю. Да? Я не українець, так? Я сам поляк, так? Но якщо я живу на цій землі, як, як, коли я спілкуюся з іншими людьми, коли, які роз, розмовляють українською мовою, да? А також які розмовляють російською мовою, це, ну, це, я не думаю, що це таке, таке важливо, да, на першому місці. Да? Е, то, то потрібно любити, любити цю, цю землю, да? любити, любити майбутнє України, е, старатися е, працювати для майбутнього України, вірити, <laughs> да, що, е, що Господь благословляє цю, цю землю українську, і робити спільно для того, для розвитку, для, для багатьох людей, які можуть відчути, ця, ця, що ця земля і це середовище, в якому вони живуть, да, це, це їхнє, не? Це не чуже.
Сьогодні на цьому зібранні духовенство нашого міста, яке об'єднано загальною ідеєю творити добро заради Христа, допомагати людям змінюватись, тому що ніщо інше, як Євангеліє, не змінює людину докорінно. Тому, шукаючи єдності в спільній справі, шукаючи фактично й того, чого шукає держава і заради чого вона створена, щоб людина могла розвиватися, людина могла мати спілкування на підставі толерантності, любові до ближнього, приймати ближнього такий, який він є, і шукати точки спільного дотику, творити більш потужні якісь проекти, спільні, втілювати спільні якісь ідеї заради загального блага. Саме тому, шукаючи цю синергію і разом з тим, бути, будучи готовим теж співпрацювати, допомагати, бути комусь корисним, ми знаходимося тут.